Тих, хто не згідний з діями банківської системи по відношенню до позичальників, об'єднала Всеукраїнська організація «Правдива країна», яка відстоює їх права. Враховуючи те, що піднявся курс долара, ті, хто взяв валютні кредити, опинилися у складному становищі.
26% людей, позичальників, можуть надалі обслуговувати свої кредити. Всі решта, 74%, зараз в такому становищі, що не мають грошей і, відповідно, на грані виселення з своїх помешкань. Це говорить про те, що держава обов'язково має втрутитися і захистити таких людей.
До прикладу, в Угорщині держава організувала соціальне житло і переселяє таких позичальників. В нас такого поки що немає. Закон Князевича, який прийняли на початку липня у Верховній Раді, розповідають позичальники, ігнорує їх вимоги. Він не опирається на поступки зі сторони банку чи держави.
Поданий був проект, і він вже діє, про мораторій, який забороняє банкам в односторонньому порядку забирати майно. На сьогоднішній день також занесено в Верховну Раду було нами законопроект, що стосується наших валютних позик, а саме це був закон Рудьковського. Хоча на сьогоднішній день проголосовано в першому читанні законопроект, який взявся ні звідки, можна так сказати.
Закон Князевича, який був прийнятий в першому читанні, абсолютно не відповідає нашим вимогам, тому що якщо прочитати і проаналізувати цей закон, то виходить, що гаситься тільки проценти і ніякому разі не тіло кредита. Тобто позичальник буде вічним позичальником, тобто він буде працювати тільки на погашення процентів.
Наступний крок – це зрозуміло, що це буде наше пікетування Верховної Ради в перших числах серпня, тоді, коли буде виноситися цей законопроект у другому читанні.
Активісти кажуть, єдина можливість довести справу до кінця і добитися справедливості – об'єднатися усім валютним позичальникам. Телефон тернопільських активістів 067 494 96 20.
Не вигнання з країни там двох, трьох, чотирьох осіб, які покинули країну.